Шалом, друзі, з поверненням! Сьогодні я хочу представити вам неймовірну знахідку в самому серці Єрусалиму, про яку ви, напевно, ніколи не чули. І, чесно кажучи, я шокований тим, що про цю революційну знахідку не говорять у всіх новинах. Це археологічне відкриття є одним із найвагоміших речових доказів того, що біблійна історія є достовірною. Але ніхто про нього не чув. Тож сьогодні я запрошую вас у подорож до найдавнішої частини Єрусалиму. Місце, яке ми відвідаємо, настільки давнє, що воно навіть передує самому місту Давида, першій столиці Ізраїлю. Це місце давнє, але водночас настільки добре збережене, що ми можемо встановити реальні зв'язки з біблійною історією. Один з найвідоміших і найшанованіших археологів Ізраїлю, Елі Шукрон, говорить про це просто – це нульовий храм. Храм, який стояв до створення першого храму на горі Морія. Храм міг функціонувати за часів таких осіб, як Авраам і Мелхиседек, і продовжував існувати до часів царя Єзекії. Раніше я вже робив сюжет про цей храм, але ця тема настільки маловідома, що я хотів би детальніше зупинитися на цій знахідці і зосередитися на її значенні. Отже, в цьому епізоді ми проговоримо про те, де знаходиться храм, що саме було знайдено, звідки ми знаємо, скільки йому років, якою була його функція і як він пов'язаний з біблійною історією, як він пов'язаний з першим храмом і дискусією про місце знаходження першого храму. Але перш ніж я це зроблю, будь ласка, не забудьте підписатися на цей канал, поставити лайк і залишити коментар. Ці прості речі дуже допомагають мені і дозволяють відео охопити більше людей в інтернеті. На цьому ми закінчили, давайте почнемо наш епізод. Отже, якщо ви коли-небудь були в місті Давида, то знаєте, настільки це неймовірне місце. Раптово ви потрапляєте в біблійні часи царя Давида і Єзекії. Ви можете побачити можливе місце розташування палацу царя Давида і пройти через тунель Єзекії, що веде до Силоамської купальні. Крім того, ви можете побачити споруди, які були побудовані ще до того, як Єрусалим став столицею Ізраїлю. Чудовим прикладом цього є Міло, збудований євусеями, ймовірно, використаний Давидом для підтримки свого палацу. Іншим прикладом є стародавні тунелі, побудовані євусеями для транспортування води з джерела Гіхон на поля під містом. Але, напевно, найстарішу частину міста часто пропускають – стародавній храм, нульовий храм, де Мелхиседек міг поклонятися єдиному істинному Богові.
То де ж це місце? Швидше за все, люди ніколи не відвідують його через його розташування, адже він знаходиться в нижній частині міста Давида, дуже близько до долини Кідрон. Ви тут можете побачити кілька зображень, які показують, де саме знаходиться це місце. А тут ви можете побачити мою три де-модель часів Мелхиседека, яка показує розташування храму. Тут ви можете побачити іншу модель, яка показує, де був розташований храм за часів Давида. І нарешті модель, що показує точне місце розташування за часів Соломона. Я навмисно надав вам ілюстрації з цих трьох періодів, тому що археологічні дані свідчать про те, що храм продовжував існувати аж до часів Єзекії. Тепер ви повинні бути спантеличені цією інформацією. Чому? Тому що, якщо ви знаєте біблійну історію, то повинні пам'ятати, що за часів Соломона на горі Морія будується новий храм. Що б це могло означати? Це означає, що за часів Соломона і аж до часів Єзекії ми мали два храми в Єрусалимі. Так, це саме те, про що я говорю. І цьому твердженню є як біблійне, так і археологічне підтвердження. Насамперед, давайте поговоримо про обставини, за яких цей храм був знайдений. Ну, як це зазвичай буває, храм був знайдений випадково. Елі Шукрон, про якого я вже згадував раніше і який був провідним археологом у багатьох знахідках навколо міста Давида, розпочав археологічні розкопки в цій місцевості і навіть не підозрював, що знайде такий унікальний шматок історії. Ось коротке відео з Елі, який пояснює процес знахідки.
Okay, so, so, uh, so, uh, so we start to walk from that way.
Отже, ми починаємо йти додому цією дорогою. Все це були гори, пагорби.
All this was mountain, hills.
Тож як ми проводимо розкопки?
So how we do the excavation? So we start to walk underground.
Ми починаємо спускатися під землю.
You see this still that we have here.
Ви бачите дистилятор, який ми маємо тут.
My excavation.
Це з моїх розкопок.
And what we did, we walked from, from first, because it's dirt, first what we need to do, a roof.
І те, що ми робили, ми йшли від початку. Тому що спочатку нам було потрібно зробити дах.
That not everyone will follow on, on us and cover us, okay?
Люди не йшли за нами і не прикривали нас, розумієте?
So what we did, we built a roof.
Тож що ми зробили?
So each roof, it's why three feet?
Ми побудували дах. Кожен дах по три фути. Чому три фути? Тому що рукою сягаємо три фути.
Because our three feet. So if you dug that way, you go inside, you can take the dirt out.
Отже, якщо ви вирили землю в цьому напрямку, заходите всередину, то можете винести землю.
And then what you're doing, you put the steel, the roof, and then you have a space like that.
А потім що ви робите? Ви кладете наступний сегмент даху, і тоді у вас є ось такий простір. Тож Елі Шукрон та археологи, які працювали на цьому місці, розкопали землю і каміння, що були на цьому місці за часів Єзекії.
Чому я продовжую наполягати на тому, що цей храм функціонував до часів Єзекії? По-перше, поруч з храмом була знайдена печера з глиняним посудом часів Єзекії. Це місце було засипане землею і каменем. По-друге, ми читаємо в Біблії, що Єзекія розпочав релігійну реформу, очистивши інші релігійні святині, які функціонували в Єрусалимі. Ми читаємо про це у другій книзі царів вісімнадцять чотири. Він понищив пагірки і поламав стовпи для богів, і стяв Астарту. Як частина цієї релігійної реформи, цей храм, ймовірно, також був зруйнований. Крім того, ми читаємо у другій книзі Хронік тридцять два п'ять, і він рішуче взявся до роботи і відбудував увесь мур, що був зруйнований, і поставив на ньому вежі, і збудував ще один зовнішній мур, і зміцнив закон мій у Давидовому місті, і зробив зброю та щити у великій кількості. Тож Єзекія збудував другу стіну там, де мав стояти нульовий храм, і ми знаходимо докази цього навколо храму, де були знайдені фундаменти стін. Отже, щоб проілюструвати, що сталося, храм був засипаний землею і каменем, а поверх цього нового ґрунту була збудована стіна для захисту Єрусалиму від асирійського вторгнення. Гаразд, але давайте повернемося в минуле і обговоримо, що саме було знайдено. Було знайдено споруду, що складалася з чотирьох кімнат. Перша кімната, ймовірно, була бійнею, де вбивали тварин і здирали з них шкіри, готуючись до жертвоприношень. В-подібні знаки на підлозі, ймовірно, були отворами для триногів, на яких тримали знятих з тварин шкіри. У цій кімнаті також було знайдено місце для зернового або виноградного пресу. У другій кімнаті було знайдено стоячий камінь, який часто називають мацевою, і який найімовірніше був центральним місцем поклоніння. Ми повернемося до цієї таємничої мацеви пізніше у відео. Третя кімната ідентифікується як місце, де відбувалися жертвоприношення. На піднятій платформі стояв вівтар, а кров від жертвоприношень стікала до ями каналом, видимим у землі. Останнє приміщення слугувало олійницею, де збирали оливкову олію. Звідки ми знаємо, скільки років цьому місцю? Знову ж таки, ми можемо зробити це, проаналізувавши кераміку. На цій ділянці було знайдено нагромаджену гірку глиняного посуду, який датується бронзовим віком. Це окрема гірка від тієї, що зберігалася в печері за храмом з часів Єзекії.
Бронзовий вік в Ізраїлі – це дві тисячі років до нашої ери, тисяча двісті років до нашої ери. Звичайно, багато людей відкинули твердження Елішу Крона, що цей храм настільки старий, тому вони зробили вуглецеве датування кераміки. І знову ж таки, воно показало бронзовий або середній бронзовий вік. Це місце, безумовно, древнє, ймовірно, найстарше місце в місті Давида. Це захоплююче, тому що це переносить нас у часи Авраама і Мелхіседека. І якщо ви пам'ятаєте біблійну історію, ці дві постаті зустрілися. І де вони зустрілися? У Салимі. Де знаходиться Салим? Ну, Біблія визначає Салим як місто, яке існувало до створення міста Давида, яке знаходиться на території сучасного Єрусалиму. Місто миру або Салим ототожнюється з Єрусалимом, тому що Псалом сімдесят шостий пов'язує Божу скинію в Салимі з Сіоном. А Сіон є синонімом Єрусалиму. У Псалмі сімдесят шостому ми читаємо «Скинія його в Салимі, оселя його на Сіоні». Дивлячись також на географію Ізраїлю, дорога до Хеврону, якою повернувся Авраам, вела через сьогоднішній Єрусалим. Авраам знову повертається на своє місце, щоб пройти Божий суд зі своїм сином Ісааком. Щоб дізнатися більше, дивіться мій епізод під назвою «Шокуюче відкриття під куполом скелі». Я залишу посилання на цей епізод нижче в описі цього епізоду. Отже, близько двохтисячного року до нашої ери Авраам вирушає з Хеврона, щоб врятувати свого племінника Лота. Зі своїм військом Авраам рятує Лота і виганяє ворога на сучасну сирійську територію. На зворотному шляху ми читаємо, що це сталося в долині Шеви, також відомій як Царська долина, яку ми асоціюємо з Кідронською долиною. Авраам зустрічає царя Содому і Мелхіседека. Він зустрічає їх у Салимі, який є сьогоднішнім Єрусалимом. І коли він відвідує це місце, таємнича постать на ім'я Мелхіседек благословляє Авраама. Про Мелхіседека пишеться дуже мало інформації, але те, про що ми читаємо, є приголомшливим. Перш за все, ми дізнаємося, що він є священником всемогутнього Бога. Це наче перерва в історії Ізраїлю, тому що ми щойно бачимо обраного Богом Авраама, заради якого Бог починає свій план відновлення людства до спілкування з ним. І нізвідки з'являється цей чоловік, Мелхіседек, як ми дізнаємося, що він є священником всемогутнього Бога.
Просто, щоб поставити речі в перспективу, в цей час Ізраїль ще не наблизився до того, щоб мати священників. Ізраїль як нація в цей час навіть не існує. Ми також дізналися, що Мелхиседек благословляє Авраама. У книзі Буття чотирнадцять, вісімнадцять, двадцять читаємо: А Мелхиседек, цар Салиму, виніс хліб та вино, а він був священник Бога Всевишнього, і поблагословив він його та й промовив: Благословений Авраам від Бога Всевишнього, що створив небо й землю, і благословений Бог Всевишній, що видав у руки твої ворогів твоїх. Отже, оскільки ми читаємо, що за часів Авраама в Салимі був священник, а тепер ми знайшли храм того періоду, ми можемо підозрювати, що це той самий храм, де Мелхиседек поклонявся всемогутньому Богові. Мелхиседек дав Аврааму хліб і вино, і в храмі, нульовому храмі, був знайдений прес до вина і зерна. Хіба це не дивовижно? Але це ще не все. Пам'ятаємо камінь Мацеви. Я говорив вам, що в кімнаті номер два було знайдено святилище з каменем, що стоїть. У цьому немає нічого незвичайного. Такі стоячі камені були знайдені по всьому Ізраїлю. Однак, у зв'язку з оливковим пресом, який також був знайдений, ми можемо згадати історію Якова. Пам'ятаєте історію про Якова і його зустріч з Богом у Бет-Елі? Яків поставив вертикально камінь, який намастив оливою. Чому він це зробив? Можливо, Яків був натхнений своїм дідом Авраамом, який під час зустрічі з Мелхиседеком побачив щось дуже цікаве. І тому Яків, швидше за все, не вигадував нового обряду поклоніння, а застосував те, що вже було зроблено за часів Авраама. Бачите, як пов'язані між собою археологічні докази та Біблія. Це неймовірно. Камінь Мацева дивовижний тому, що цей простий камінь був центральним місцем поклоніння в Єрусалимі понад чотири тисячі років тому. Можна зробити висновок, що цей древній храм є свідченням культу монотеїзму з найдавніших часів. Таким чином, це був би найдавніший пам'ятник такого типу, що свідчить про те, що монотеїзм існував за багато століть до створення Ізраїлю. Але це ще не все. Елі Шукрон знайшов табличку часів Єзекії з назвою Вифлеєм у храмі Мелхиседека. Отже, в місті Давида була знайдена табличка, в якій згадується місто Вифлеєм. Чому це важливо? Тому що історія Ізраїлю і Єрусалиму пов'язана з Вифлеємом.
Вифлеєм з івриту означає «дім хліба». Вооз знайшов Рут у полі, де вона збирала зерно. Рут і Вооз стали предками Давида, який народився де? У Вифлеємі і став царем Єрусалиму. Але історія продовжується. Ставши царем Єрусалиму, Давид купив тік Аравни, євусеянина, де Соломон збудував перший храм. Таким чином, ми маємо зв'язок від одного поля до іншого і від одного храму до іншого храму. Хіба це не вражає уяву? Але зачекайте, це ще не все. Пам'ятаєте, я говорив вам, що храм функціонував за часів Давида і аж до Єзекії. Так ось, те, що ми читаємо в Біблії, дуже цікаво. Після того, як Давид завоював Євус і перетворив його на столицю Ізраїлю, минув певний час, перш ніж він приніс ковчег заповіту до міста Давида. Як ви пам'ятаєте, филистимляни захопили ковчег, коли Самуїл був ще дитиною. Слава відійшла від Ізраїлю. Про це читаємо в першій книзі Самуїла чотири, двадцять один, двадцять два. Филистимляни демонстрували ковчег як військовий трофей в Ашдоді, Гаті та Екроні, але поки вони зберігали його, хвороба супроводжувала їх. Очевидно, що жодне филистимське місто не захотіло його прийняти. Нарешті, через сім місяців вони повернули ковчег на ізраїльську територію на новому возі, запряженому двома коровами. Спочатку він був у священичому місті Бет-Шемеш, але через те, що вони були засуджені за недбале поводження з ковчегом, нарешті ковчег був перенесений до міста Кір'ят-Яарім, розташованого приблизно в дев'яти милях на захід від Єрусалиму. Чому ж Давид не привіз ковчег одразу до Єрусалиму? Можливо, тому що в місті Давида вже існувало святилище для поклоніння всемогутньому Богу, храм Мелхиседека. Чи поклонявся Давид Богу в цьому місці? Що ж, це можливо, оскільки він, напевно, не став би подорожувати весь час до Кір'ят-Яаріму. Ще одна цікава інформація міститься в коронації Соломона, як обраного нащадка царя Давида. Соломон вступає в битву, успадкувавши трон свого батька. Це нелегкий початок для Соломона, оскільки є кілька претендентів на трон.
Найвідоміший з них – Адонія, четвертий син царя Давида. Адонія використав свій вплив, щоб зібрати коаліцію проти Соломона і проголосити себе новим царем Ізраїлю в момент слабкості свого батька. А хто стоїть на боці Адонії? Священник Евіатар. Про це ми читаємо в першій книзі царів один, п'ять, дев'ять. Лише пильний розум Вірсавії та дипломатія пророка Натана спонукають Давида швидко віддати наказ коронувати Соломона як свого законного наступника. Але хто ще є на боці Соломона? Ми читаємо, що священик Садок благословляє Соломона. І ось священик Садок, пророк Натан і Беная, син Єгоядин, спускаються до джерела Гіхон, щоб коронувати Соломона, нового царя Ізраїлю. Джерело Гіхон знаходиться під містом Давида, зовсім недалеко від місця, де був знайдений храм Мелхиседека. Чи можливо, що храм Мелхиседека використовувався для помазання Соломона? У книзі царів ми читаємо, що для помазання Соломона використовували оливу, а в храмі Мелхиседека оливковий прес виробляв оливу для священних цілей. Досить цікавим є також священник Садок. Порівняйте імена Мелхиседек і Садок. В обох іменах є єврейське слово «цадик», що означає праведник. Отже, Мелхиседек означає «цар праведності», а Садок – праведник. Перша книга Хронік шість чотири вісім говорить, що Садок був нащадком Єліезера, який став наступником свого батька Аарона, первосвященника після його смерті. Але чому в Єрусалимі одночасно два священники? Можливо, Садок також є давнім нащадком Мелхиседека. Ми знаємо, що Давид не вбив усіх мешканців Євуса. Ми знаємо, що вони співіснували після того, як він заснував Єрусалим як столицю Ізраїлю. Пам'ятаєте, у кого Давид купує поле для нового храму? У Аравни Євусеянина. Цілком можливо, що певний час в Єрусалимі жили дві сім'ї священників. Навіть після того, як був побудований храм Соломона, є археологічні свідчення того, що храм Мелхиседека продовжував існувати. І те, що Єзекія не зруйнував храм, а зберіг будівлю, означає, що він все ще вважався важливим місцем поклоніння. Отже, що ви думаєте про це? Чи пов'язаний Садок якимось чином з Мелхиседеком? Чи могли в Єрусалимі бути два священики і два місця поклоніння? Нарешті, я хочу поговорити про те, як ця знахідка сприяє дискусії про місце знаходження храму.
Як ви знаєте, я зняв кілька епізодів про те, чому я вважаю, що храм знаходився на Храмовій горі, а не в місці Давида. Так от, по правді кажучи, храм Мелхиседека насправді нічого не змінює. Те, що поруч з джерелом Гіхон стояв маленький храм, не означає, що там же знаходився і храм Соломона. Якщо ми знайшли залишки храму з двохтисячного року до нашої ери, то чому на цьому місці немає залишків храму, побудованого Соломоном? Інша причина, чому храм Соломона не міг бути побудований в місці Давида, це просто географія. Храм Соломона просто не помістився б на цьому місці, і він був би нижче місця Давида. У цій місцевості було знайдено багато речей, в тому числі стародавні поховання, але жодних ознак храму. І тому думати, що храм Соломона знаходився в місці Давида, на мою думку, нерозумно. Дякую за увагу. Сподіваюся, вам сподобався цей епізод. Як завжди, закликаю вас підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. Також, якщо ви вважаєте мою роботу цінною, будь ласка, підтримайте мій канал. Я вклав багато свого часу і грошей, щоб створити ці три де моделі, якими ви можете насолоджуватися. Але я сподіваюся, що вони будуть корисні для вас і завдяки їм ви зможете краще зрозуміти Біблію. Найкращий спосіб підтримати мене і мою роботу через сторінку Patreon. Просто натисніть на піктограму Patreon на головній сторінці мого каналу. Я також залишу посилання в описі. Гарного вам дня і до зустрічі в наступній серії.